Всім привіт! У нас сьогодні знову на огляді угода клієнта. В загальному на прикладі цієї угоди хочу вам розповісти про деякі нюанси, як торгувати е, в такі випадки, якщо відбуваються на ринку такі арбітражні випадки, як з ними себе поводити, як торгувати їх, щоб не боятися і зробити все правильно. Отже, це клієнт мені надіслав після того, як вже закрив угоду, скріншоти. Тут ви можете побачити, все закрито, тут також все закрито. В... Отримав він сьогодні в своєму телеграм-каналі ось такий сигнал. Взагалі сьогодні багато було цікавих монеток для торгівлі. Сьогодні ринок такий активний і можна було непогано заробити. Отже, отримав він сигнал по монетці BEL, вибрав він спред між біржею MEXC і Bybit. Вибрав він ці дві біржі, так як в нього невеликий, клієнт працює з невеликим депозитом, і в принципі в нього були кошти на MEXC і на Bybit, тому він саме вибрав цю, цю зв'язку. В принципі, тут можна було спокійно вибрати і Binance, або Gate і Bybit, але він вибрав MEXC і Bybit. Тобто давайте подивимося. Він заходив на ось цьому кусочку, це MEXC, це в нас біржа Bybit. В загальному в нього получився непоганий результат, тобто в підсумку в нього вийшло в районі сімнадцяти доларів заробити, і з якої кількості він монет заходив, це дуже хороший показник, дуже хороший результат. Тобто він купляв тільки, купляв і продавав тільки на шістсот монет. Це доволі хороший такий результат, що з такої кількості монет він заробив собі такий неприєм-, приємний плюс. В загальному прийшов сигнал, тобто ми бачимо, що в нас він заходив на ось цьому проміжутку. Взагалі, як, як діяти, коли вам приходить сигнал, ви переходите на біржі і бачите таку картину дуже-дуже великої підвищеної волатильності. Тобто для початку потрібно розуміти, в таку велику волатильність лімітними ордерами вже більш не рекомендується заходити. Чому? В таку волатильність у вас виходить, що ціна кожну секунду скаче. Тобто лімітні ордера будуть виконуватися, скажімо так, дуже важко. І ви можете просто на одній біржі у вас лімітний ордер виконався, на другій ні, ціна пішла проти вас, і ви вже маєте мінус. Тобто в таку угоду потрібно, краще рекомендується заходити маркетом, заходити по ринку і обов'язково заходити частинами. В загальному давайте в двох словах про цю монетку. Тобто в нас виник спред за рахунок того, що Була підвищена волатильність і підвищена ліквідність цієї монети, тобто ми можемо побачити оборот за двадцять чотири години, це в нас є на мексі шістдесят один мільйон, на Bybit двісті вісімдесят п'ять мільйонів. Дуже хороша взагалі монетка для торгівлі. Можемо бачити, що і стакан у нас приємний, тобто наші заявки будуть виконуватись моментально, ліквідність є, і тому з нею, з цією монеткою все окей, її можна було дуже круто торгувати. Отже, почнемо з того, що зробив клієнт. Відкривав він спочатку лонг позицію на мексі, тобто він бачив, що ціна росте. В таких моментах потрібно відкриватися тільки за ринком, тобто ви відкриваєте або п'ятихвилинний, або однохвилинний графік і дивитеся, в якому зараз напрямку ринок. Тобто в нас ринок активно ріс, він спочатку відкривав лонг позицію, далі він перейшов на Bybit, відкрив шорт позицію. Також хочу сказати, він навіть не дивлячись на таку велику, маленьку, точніше, кількість монет, на яку він відкривав, він все одно відкривався частинами по сто монет. Це потрібно також робити, щоб у вас була оптимізована середня така точка входу в ринок. Отже, він класно, круто зайшов, зайшов правильно, і далі він вийшов десь приблизно вже на тому моменті, коли ціна, в принципі, почала падати. Чому? І не дочекавшись, і, по-перше, він не дочекався повного сходження спреду. Тобто ми з ним після того, як він вже закрив цю угоду, ми з ним зізвонились, поспілкувалися, він не дочекався повного сходження спреду, він вийшов раніше. Тобто ми зараз можемо бачити, що на момент утворення скріншоту ціна практично зійшлась до нуля. тридцять три сорок у нас тут ціна і тридцять три тридцять сім. А він заходив по нуль шістдесят один, він купляв, нуль шістдесят один п'ятдесят і по нуль шістдесят дев'ять сорок він продавав. Тобто ціна вже практично була зійшлася приблизно десь через півтори години після отримання цього сигналу. І взагалі також достатньо часу було, щоб зайти. Близько двадцяти хвилин спред тримався і навіть ні на секунду не сходився. Тобто взагалі можна було, було достатньо часу, щоб зайти. Отже, в чому була тут проблема? Він вийшов не дочекавшись, тобто він вже заробив свій профіт, він побачив, що він вже в плюсі, і він вийшов не дочекавшись повного сходження спреду. Чому він це зробив? Він відповів, що боявся, що через таку велику підвищену волатильність спред буде далі розходитися, і він буде втрачати свій профіт і буде заходити якби вже в мінус, тому що спред буде далі розширятися.
Але тут такий момент, що переважно відсотків дев'яносто п'ять спред розходиться вже в той момент, коли відбувається з монеткою делістинг на одній із біржі. Тоді в нас йде дисбаланс між біржами, коли переводять з одної біржі грошову масу з тої монетки, переводять на іншу, там виникає дисбаланс, і вже на фоні цього дисбалансу у нас спред може розширятися, так як, наприклад, з монеткою Bake. І тільки в такому випадку спред буде розширятися, якщо в нас іде делістинг. В принципі, по цій монеті делістингу ні на одній з цих двох бірж не було. Тобто цей спред створений тільки за рахунок різної попита і за рахунок різної, різного попита і пропозиції. Тому тут спокійно можна було очікувати, що він зійдеться. І він, в принципі, доволі швидко зійшовся за годину часу. Ну, здається, трошки більше, але дуже швидко він в загальному зійшовся. І в цьому випадку він би ще би міг заробити свій спред, тобто він заробив у нас в загальному, е, у нас виходить сімнадцять доларів, міг би заробити, так як ми перерахували, рази в два чи рази в три більше. Також можна звернути увагу, що ще була ставка фінансування, на Мексі в нас була від'ємна, на Bybit в нас вона була додатня. Тобто ми могли ще почекати і ставки фінансування, і ще забрати собі ставку фінансування. Тут у нас нуль сорок п'ять відсотка, тут нуль п'ятнадцять. Тобто ми ще могли нуль шість відсотка забрати за рахунок ставки фінансування. Тому в цьому випадку е, завжди дивіться, що відбувається з монеткою, яка є причина е, взагалі такої арбітражної зв'язки по цій монетці. Якщо це не стосується делістингу, е, тоді можете спокійно, в принципі, очікувати, що ціна зійдеться, не боятися через те, що підвищена ліквідність, е, буде ще розходитись ціна. Тобто навіть якщо вона в моменті може розійтися, тому що, як ми бачимо, дуже велика волатильність, це вона розійдеться буквально на там, декілька секунд. Тобто ціна буде далі сходитися і все буде гаразд. Тому сьогодні вам розповів про таку цікаву монетку. Бажаю всім гарного дня, хороших торгів. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, чекайте наступного відео. Всім пока!